Черговий будинок, який ми рекламували, продано в надійні та хазяйновиті руки. Будинок знаходиться в селі Ілавче, тобто процес купівлі-продажу рухається далі. І це добре, друзі. Від Тернополя Ілавче знаходиться на відстані 40 кілометрів. Село розташоване на берегах річки Сорочанка. Будинок цегляний, покрівля шифер, загальна площа будинку 116 квадратних метра. Три кімнати, кухня, ванна, кладовка, коридор. Площа ділянки 10 соток. Також є город 20 соток. Все приватизоване. Газ, світло, електрика три фази, вода колодязь, який потрібно чистити. Від Тернополя 40 кілометрів недалеко.
Дівчина бандерівка сукню вишивала, дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала. Дівчина бандерівка сукню вишивала, та з війни коханого терпляче чекала.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.